В студії у нас гостя, яка потягнула мене зразу в спогади. Бо я пам'ятаю один підвал на Погулянці, де збиралися друзі, співак і рокер Тарас Чубай запрошував інших музикантів, але час ми проводили в підвалі. Багато книжок, фотографій, платівки, бобіни, такі цікаві артефакти і розповіді про те, як тусувався поет Грицько Чубай і його друзі у цьому підвалі, як вони проводили час. Ну, а час від часу нам до підвалу забігала молодша сестра Тараса Чубая. Вона вже зовсім не молодша, вона вже доросла і теж співачка, і теж на студії Соломія Чубай.
Доброго ранку.
Отже, ото, що я собі зараз згадав, і ми бачили, і всі інші ці артефакти, яким твій батько там.
Ну, це його такий був робоча бібліотека, бо ти коли кажеш підвал, знаєш, всі собі уявляють якийсь треш такий.
О, власне. Ні-ні-ні, це було дуже, дуже цікаво, це все-таки нагромадження книжок, платівок, всього, бобіни. Ми слухали, наприклад, бобіни, музику, яку слухали твій тато Грицько Чубай, а до нього приходив Віктор Морозов, там Микола Рябчук,
Віктор Морозов, та. Івасюк той самий, Білозір.
Юрій Винничук.
Так.
Тобто вся це була отака підвальна тусовка.
Навіть Оксана Білозір там була в цьому підвалі, уявляєш?
Отже, оце все тепер стало об'єктом цікавої виставки у Львові, так?
Практично так, але воно відрізняється від того, що ти бачив в самому підвалі. Там практично немає дуже багато книжок, але там є вперше виставлені особисті речі мого тата, напевно, про які мені Тарас постійно пише: ти серйозно знаєш, що, наприклад, тато зустрічався з Тичиною? Я кажу, так, Тарас, бо я 3 роки працювала над архівами, і він так справді був з Тичиною, так він справді спілкувався з Стусом. І там є особисті речі, його піджак, ми знайшли крутий шкіряний плащ, вишита сорочка, тобто його такий сардак, в якому він любив ходити, шапку таку, знаєш, каракулеву. Ось, тобто там багато рукописних речей, які, наприклад, друзі моїй мамі принесли хтось самвидавну збірочку татом рукою написано «Відшукування причетного».
Угу.
69-й рік. От якраз на цю виставку, і вона теж там є. Тобто назбирані такі речі, я колись думала, що я не зможу зробити виставку. Та? Але дякуючи десь куратору Петру Сметані, який поєднав десь непоєднувані речі з моїми проектами постійними про тата. Ти знаєш, що я роблю дуже багато проєктів, пов'язаних з Грицьком Чубаєм, і минулого року йому би виповнилось 75, і мені хотілося щось таке, щоб він був став ближчий, плюс там є його живопис, який перетікає в мій живопис, на його вірші.
Угу. О, я власне.
Так.
Соломія, а от просто є така річ. Ми дуже багато класних своїх поетів і письменників втратили через те, що вони були заборонені московитами в часи Совковії, а змінилося багато поколінь, а покоління, яке не читає, просто не має як, щоб йому на якійсь платформі запопуляризувати. І, відповідно, це сотні імен, які для нового покоління відсутні.
Та, які просто мертві, та.
Ви з братом фактично ви не дали змоги нікому не знати творчість Грицька Чубая, бо це фантастична поезія, яка лягла на музику.
Та.
Є якийсь рецепт? От правильно тепер нам врятувати ще й інші імена, тому що є тепер суперкіно, так, про Грицька Чубая, є от зараз працююча виставка, є от концерти, на яких ви незалежно від поколінь будуть звучати ці пісні, бо я Тарасу казав, що є і два види музики. Одноденки і пісні, які все одно якого року випущений альбом. Оце пісні на Чубая, так і
Ну, як коли до губ твоїх, та? Коли до губ твоїх лишається півподиху.
так. Так є рецепт, для як врятувати ще й інші імена?
Вічна пісня. Дивися, власне, мій проект «Поети», який буде 29 квітня в театрі Заньковецької, він, власне, про імена, та, про цей діалог поколінь.
Угу.
Тобто там не лише Грицько Чубай, та, бо, знову ж таки, мені було дуже складно робити пісні на слова мого батька, бо практично, коли ти гортаєш збірку татову, то практично тобі звучить музика «Плачу Єремії» Тараса Чубая.
Ну, власне, тобто, що Тарас взяв все і все вже зробив.
<laughs> Та, практично найлегші твори.
Так?
Але в мене лишився вертеп, до речі, який буде Андрухович співати і декларувати на сцені театру Заньковецької у вівторок вже цей. Тобто я його зробила таку симфонію, рок-симфонію величезну з симфонічним оркестром. Це мені, те, що мені лишилося, те, що Тарас так частинку взяв, а я частинку ту, що Тарас не зробив.
Старший брат поділився з сестрою.
І в мене є там, наприклад, вірш «Осіннє небо, синій парашут», який я знайшла в листі до друга.
Угу.
Та? Частина до друга до Лишеги, а частина до його друга я зробила з цього пісню. Тобто намагалася. Але у нас, крім того, там ще є і Василь Стус, і Микола Вінграновський, і, наприклад, є в поетах Наталка Білоцерківець. І я розумію, що вона колосальна вісімдесятниця, про яку менше знають. Наприклад, знають про Ліну Костенко, але ну, вона молодша, звісно, але не знають про Наталку Білоцерківець. Та?
Ну, я знаю.
Наприклад, Юрій Клен, та, про якого мало...
Тому що ми помремо не в Парижі, принаймні, як мінімум, знають один вірш.
Та, ми помремо, ну, тому що ти, знову ж таки, гурт «Мертвий півень». І, тобто, і ми постійно говоримо про ті ж самі імена, та? Так само, як про Олега Лишегу, мало хто Та, якщо у вас в півнях є «Бийся головою об лід», пісня, так, то мало хто його знає.
Пісня 551.
І я казала, що це от такий теж концерт і альбоми, це три покоління поезії. Це від 19, 20 і 21 століття з симфонічним оркестром. І воно теж має звучати. Ну, ви самі знаєте, що вірші і поезію все одно легше через музику сприймати. Це те, що зробили ви, ваше покоління. Вибач, я тут буду «Плач Єремії», «Мертвий півень», «Кому вниз», та, тобто це була така бубабу, та, це була база, на чому ми, знову ж таки, моє покоління почало закохуватися в поетів, любити поезію і все, що з ним пов'язано.
Соломія, я знаю, що це питання вже звучало, і відповідати на нього можна по-різному, давати різні відповіді залежно від того, не тільки, ні, це відкрите питання.
Так, ні. <laughs>
Питання, для кого ви це робите, чому ви це робите. І, власне, в залежності від того, хто є співрозмовником, і від емоційного якогось такого налаштування саме в цей момент, можна по-різному відповісти. Чому зараз робите це? Чому відкриваєте виставку? Оце таке найсакральніше, найглибше, те, що, можливо, хотілося би для себе залишити?
Я нічого взагалі не хочу лишати для себе. Я бачила все своє життя, як гниють архіви, як пропадають люди, той самий підвал, я бачила, мене завжди боліли ці книги. Це все, коли воно просто покривається плісінню. Мені завжди хотілося винести це на сонце. І я пригадую, я була мала ще, брала своїх кавалерів, і ми виносили оці татові книги, архіви на сонце, щоб вони прогрівалися. І я складала кожну книжку татову. І чому я це роблю? Звісно, що зараз я вже можу сказати, що я це роблю для себе, можливо, та? Але з другого боку, в мене завжди оце хочу бути почутою. Та? Я хочу бути почутою, я хочу, щоб мій тато був почутий, я хочу, щоб ці всі поети були почуті, щоб музика була почутою. Це дуже важливо. І в контексті взагалі зараз війни, та, в Україні, важливість взагалі української культури, що ця незалежність далася нам дико важко. Нам казали, нам так легко далась незалежність без крові. Слухайте, подивіться на розстріляне відродження, подивіться на мого тата. Це знищення долі людей. Це реально просто людей знищували тільки через те, що вони хотіли в Україні говорити українською, творити українською. І важливо цьому поколінню, молодому, як мій Олекса, та, знову ж таки, я теж проект «Поети. Діалог поколінь» почала через те, що в мене син прийшов зі школи і сказав, я ненавиджу українську мову і літературу.
І мене це так заболіло, і мені захотілося зробити для них, для от підлітків, для студентів. У нас в поетах «Діалог поколінь» там взагалі є такі дискусії про поетів, де є Андрухович, де є Богдан Техлос, де є Жадан, де є Іздрик, які Гриць Семенчук, які дискутують про Ірина Старовойт, Оленка Галета, про Тичину того ж самого, де вони говорять. І мені хочеться, щоб ви відчули, що не просто там, наприклад, от він був зрадник, Тичина впав, був зрадник. Слухайте, зайдіть вглибше, чому він, чого, як його ламали, як тоді взагалі людей ламали, як мого тата зламали, хлопця в 22 роки, посадивши на Лонцького і годувавши його психотропами. Це те саме, що зараз робить Росія з нашими військовими, коли вони їх беруть в полон. У них методи не змінилися. І ми маємо це пам'ятати. Ми просто нам стирали цю пам'ять, тому що в мене живуть люди ВПО. Та я дружу з мером Скадовська, з його дружиною. В мене на концерті буде танцювати харків'янка Контемп, та, під Вінграновського. І вона закохалася в Вінграновського, власне, через мої поети. І я коли з ними говорю, вони кажуть, ви розумієте, в нас видирали просто це з корінням. І вони десь на якомусь, не знаю, я їм просто починаю це розказувати, вони починають заново закохуватися. І в поезію, і в музику, і в цю історію, в цю вишиванку, та оцю красу цю українську. І вони ніби як повертаються знов до цієї України обличчям. Бо колись це все для них було що? Вони вважали, що це село, що це якісь рагулі, в нас ніякої культури немає, нічого немає. І вони соромилися реально говорити українською і бути українцями.
Маємо ще кілька хвилин, тобто з однієї сторони, тому що є потреба задовільнити запит підлітків, пояснити підліткам, як насправді є, так дати інше бачення, навчити цінувати.
Ціну, та, ціну.
А з іншої сторони, ми маємо війну, коли під час будь-якої війни запит на культуру, на мистецтво є завищений. Зрештою, можна подивитися по тому, як розходяться квитки на вистави у Києві, у Львові за кілька місяців до, вже неможливо іноді придбати квиток. Чи власне війна спонукає ще більше робити? От як в часі війни змінився цей запит?
Ну, насправді в нас є культовість певних проєктів, та, на які швидко розкуповують квитки. Тут мені теж хочеться, щоб, знаєте, проект «Поети» теж став культовий, і на нього швидко купили квитки. Квитки ще є на 29 квітня, на вівторок, і в нас є промо...
Це шанс швиденько.
Та, це шанс ще купити, і в нас є промокод тепер, і можете мені написати в приват, і ви отримаєте знижку.
Ми якраз там, власне, показуємо все.
Та.
Я не можу це не зробити, бо Соломія Чубай, як співачка, вона ще й художниця, вона якраз, власне, оце розказала, і я не можу прямо от в ці хвилини на нашу розмову дивиться ще один художник Сергій Коляда.
Привіт, вітання.
От, і він каже: Романе, ну просто нагадай глядачам і розкажи Соломії, може, вона не знає, що ми в свого часу в Бердянську, де був оцей тиск русского міра, дай Боже, сиділи, слухали, співали Чубая, Плач Єремії, Півнів. І це фактично і дало, і породило ось тих бердянських партизан, які на окупованій території залишаються тим, ким має бути кожен українець.
Так?
Оце Сергій таке передає вітання і отаке.
Дякую, дякую, дуже приємно.
А в цьому випадку ще теж варіант, бачимо, що воно працює, тобто нове покоління дуже з великим апетитом шукає, якими ми були в 60-ті, в 70-ті. Тому запит на цю стару музику, на поезію цієї нового розстріляного, задавленого відродження, до якого, я так вважаю, і Грицько Чубай належав, та? До того репресованого.
Так.
І ця тенденція, який дасть результат?
Я дуже сподіваюся, що, знаєш, це проростає. От я видала п'ятикнижжя у 2013 році. Я зараз бачу покоління молодих людей, які цитують Чубая, які були, знаєш, малими і теж виросли. Тобто це проростання. Ми сіємо. Ми сіємо.
Одним словом, їм вже нема шансу стати знов совком, рагулями і ватниками.
Вони взагалі не те, що навіть не мають шансу, вони вільні люди. Ми боремося за цю свободу.
О!
І я дуже їх поважаю.
Наблизився час новин. Не забудьте відвідати, по-перше, виставку у Львові, а потім зразу йдете і потрапляєте в Заньковецької на концерт. Одним словом, хорошу програму.
Поети, любов, весна.
Соломія Чубай, співачка-художниця, була разом з нами.